Всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми проходимо карту, під назвою якої я забув, але вона виложена в описанні. Да. Я тільки зайшов, скачав недавно цю карту. Вона йде також на Minecraft 1.6.1 і на 1.6.2, але не знаю. Я просто не знаю. Я ще навіть правила не читав, ми зараз прочитаємо правила і подивимось. Thank you for trying this team map. You enjoy your time here. I will try to keep to brief and it nice. Oops. Remember, use блам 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 блам. Окей. Я щось поняв? Здається. Так, ну, я так розумію, нам варто спуститися вниз, тому що, не знаю, тут лестничка, це один єдиний хід. Да. Навіть не розумію, що тут треба робити, але, знаю, поганенько вийшло. Так, тут у нас що? А тут в нас якась туфта. Навіть не знаю, що це. Тому ми продовжуємо наш шлях, і ми... Я навіть не знаю, де ми. Оу-оу-оу-оу-оу-оу, парень, полегче. Стоп, стоп, стоп. Нам варто трошки зменшити звук, тому що я реально лякався. Це було стрьомно. Що це там бабахнуло? Що там таке? Так, треба нам тут все перевірити. Я навіть не уявляю, що нам тут треба робити. Мені аж страшно, чесно. Блоки, я так розумію, ламати не можна. Давайте прийдемо туди. Думаю, нас зараз тут ніхто коцати не буде. Ой, паучок. А, зараз день, він мене теж коцати не буде. Я надіюсь. Тому що, якщо мене почне коцати, я помру. Я пауків боюсь, fucking bitch. Ауч. Гуляй, гуляй, дохни, паучара, тупий, тупий, дохни. Дохни, паучара, дохни, дохни, дохни. Дохни, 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 я боюсь. Дохни, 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 дохни. Все, мені піпець. Мені піпець. Ні. Мені був майже піпець, я так розумію, що мені тут буде повний піпець, тому що реально страшно. Я навіть не знаю, що мені тут треба робити. Ужас. Просто ужас. Так, тут у нас якась табличка. Зараз ми її прочитаємо.
Wilbur's Hideout. Давайте ми без паліва, я боюсь. Тут що в нас таке? Там у нас освітлення. О. Що тут? А тут в нас якийсь домик. Ага. І хто тут не хіліє? Так, цікаво. О, я можу вовка, здається, приручити. Хто мене хіліє? Ого, not bad. Уй. Нереально, хто мене хіліє? Може, якийсь нічний моб, що ли? Мені страшно. Сила, незламність. Сила відкидування. Окей. Давайте ми вдінемось. Та харе вже мене бризкати, я вже замахався. Ладно. Ладно. Так, це у нас цей. Автор Кроус. Давайте-ка ми прочитаємо. Thanks for trying out STM map. I'm sure you will enjoy your time here. I will try to keep this brief. Aren't I nice? Well, I promise not to be nice for you too long. So here goes a few. No. Все одно, ще страшніше мені стало. Так, хто мене тут бризкає? Я не розумію, може, це Кроус чи хто? Ай, коротше. Беремо ми жратву і валим, валим звідси. Харе мене бризкати. Замахали. Ага, тут, значить, можна поспати. Тому що наново це все проходити трошки не дуже хочеться. Та харе мене вже бризкати, я вже. Все. Гострота, сила вогню. О, not bad. Сила і полум'я. Да, тоже лучше. Стріл у мене 32. Я можу заспавнити. Добре, зараз. Так, тут може є якісь тайні комнатки? Ні, немає. А жаль. Так, ми можемо поспати. І харе мене бризкати. Ну, what the fuck? Я не розумію, що це? Чо именно я? Чо мене бризкають? Ужас. Так, ауч. Знову мишка залагала. Тупа мишка. Коротше, ми не поспали, ми молодці. Або знаєте, що ми зараз зробимо? Одну штуку.
Під назвою. Зараз time set. Упс. Один. Time set. Night. Ауч. Ладно. Ладно. Тоді ми зробимо ось так. Давайте зробимо. Да. Добре. Можна нарешті нормально поспати, тому що нам треба ж поспати, щоб не померти. Да. Так, харе мене бризкати. Я від цього весь лагаю. Та йо-моє. Піпець. А що в мене там є? Нічне бачення, швидкість, сила, стрибучість, відновлення. Окей. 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 Я не маю нічого проти. Навіть калітку не треба було відкривати. Так, тут у нас зомбарі. Ой, ти така буде. Ауч, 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 ауч. Я боюсь. Пацан, пацан, ти борзий. Яка в мене швидкість? Ух ти шо. Захист. Меч дерев'яний, відкидування. Не знаю, в мене все одно лучше. Сила і полум'я. Давайте ми поки що краще прочитаємо. Ні. Мені ляньки читати. Що це у нас? Зілля шкоди. Ага, самому випити розумно. А, там, здається, був спаунер. Мені здається, що тут все миготить. Да. Ау, shit. Мені страшно, реально. Дивіться, яка страшна обстановка. Нам, здається, треба якось туди пробратись. Я не знаю як. Спаунер. Ти поганий, ти поганий. Дохни, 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 дохни. Дохни. Я боюсь. Реально стрьомно. Так, там зелечка, мені з нього повипадали. Це дуже добре. Мені так здається. Там мої стріли горять. Я навіть не уявляю, як мені туди пробратись. Хіба що блоки проламати. Оу, bitch. Так, блоки ми проламали. Ауч. О, три шерсті. Нам якраз, здається, треба було. Нашої місії, здається, і було здобути шерсть. Здається, я навіть не знаю. Я повністю не прочитав, але я прочитав слово wool. Хто не знає, wool – це шерсть. Да уж.
Або знаєте що? Знаєте, я навіть не знаю, що мені можна тут зробити, тому що так, в мене блоки є. Так, в мене є 10 glowstone. Я зараз можу піднятись собі трошки і переплисти собі домой, тому що тут сидіти якось мені не дуже подобається. Обстановка, звісно, карта продумана. Мені так здається. Так, значить, я там бачу зомбі. Ми його зараз відпрацюємо. Конечно. Так, там десь ще біля мене, здається, є. Ага. Значить, ми беремо нашого меча в руки і валим звідси, валим, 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 валим. Тому що я не переживу. Я зразу кажу, не переживу. Є секунд. О, що, мене знов хіліють? Круто. Скільки тут ми все набрали? Ну, звісно, не дуже цікаво, але не знаю, стоп. Тут у нас ще й спавнер. Ладно. Ладно. Нам зараз варто ауч, лаги, лаги. Навіть не знаю, якісь такі, якось не дуже вдало. Але ми будемо зараз тут все пробувати. Підемо зараз в наступну комнатку. Це у нас буде дуже цікаво, я так думаю. Так, з блок треба взяти з собою половинку хоча б, щоб нормально можна було вибратися. Так, все в мене, здається, є. Це сюди. Ну, навіщо мені колба? Навіть не уявляю. Так, значить, ми це беремо. Три книжечки сюди. Так, книжечки у нас є. І я думаю, можна вже закінчити, тому що я вже трошки задовбався, що в мене так лагає і вау-вау-вау, парень полегче. Бачите? З вами був Арсен. Сьогодні ми проходили карту, подивіться назву в описанні. Така запутана, звісно, карта. Я попробую. Я маю ще одну карту, ми будемо спочатку пройдемо цю, а потім будемо наступну. З вами був Арсен. Не забувайте про лайки, підписуйтесь і всім пока.